Вітання! Сьогодні показую і розповідаю вам про своє тісто для піци. Довго не давала вам рецепт, бо скажу чесно, розповісти і пояснити про тісто – це ще та задача. Отже, замішуємо бігу, накриваємо плівкою, відправляємо до холодильника на двадцять чотири або сорок вісім годин. Я пекла як після двадцяти чотирьох, так і після сорока восьми годин, але більше двох діб не витримуйте. Одразу розповідаю про борошно. Борошно у мене італійське, вміст протеїну дванадцять і п'ять відсотків. По ціні і якості мені це борошно підходить. Назва борошна і орієнтовні ціни написала у рецепті. Коли надумали замішувати тісто, вибираєте бігу з холодильника і даєте хвилин тридцять погрітись. З'єднуєте бігу з водою і борошном, просто перемішуєте лопаткою. Залишаєте на тридцять хвилин. Далі додаєте сіль. Спочатку вимішуєте лопаткою, потім руками, поки не розчиниться сіль. На це у вас піде хвилин дванадцять. Руки змочуєте у воді. Знаю, не дуже буде получатись, але за кілька разів ви звикнете і діло піде краще. Миску змащуєте олією, бажано оливковою, формуєте кулю. Знову залишаєте на тридцять-сорок хвилин. На цьому етапі тісто підійде і буде гарно тягнутись. Має утворитись глютенове вікно. У відео я це вам показую. Робимо одну складку тіста. Трошки змащуємо тісто і миску олією. Залишаємо ще на тридцять-сорок хвилин. Тісто має знову підійти і на ньому мають утворитись бульбашки. На цьому етапі розділяємо тісто на дві частини. Я розділяю тісто на дві частини. З однієї я печу велику піцу в діаметрі тридцять чотири сантиметри, а іншу кладу у форму для розстойки і до холодильника. З неї я буду пекти хліб на наступний день. Ви можете розділити тісто на чотири частини. Тісто може зберігатись ще добу у холодильнику у герметично закритому контейнері. Через добу воно буде ще смачніше. Ту частину, що я залишила для випікання, розтягую і формую бортики. Вона має ще трохи підійти, хвилин тридцять, поки ви будете робити начинку і гріти духовку. Начинка то є ваша фантазія. Духовку грію на максимальному вогні, мінімум годину. Випікаю дванадцять-чотирнадцять хвилин на максимальній температурі. У кого ця піца буде не одноразовою акцією, рекомендую придбати пекарський камінь. Бажаю, щоб тісто вам вдалось і посмакувало.